Я козак! І я козак! Я вояк! І я вояк! Щоб в бою стояти мужньо! Ми повинні бути дружні! Ми хоробрі вояки, побратими козаки!
Непереможні козаки! Вам лине слава крізь віки!
Вам дякуємо за Україну! Не дали впасти на коліна!
За честь і гідність України, за волю, правду і добро.
Вони боролись щохвилини, їх кров лилась, як вино.
Всіх ворогів вони долали. Всі землі наші зберегли.
Завжди від лиха захищали.
І гордо прапор наш несли.
Сини твоєї батьківщини.
Їх сила духу непоборна.
Козацьку слава України! Це гордість наша всенародна!
Гуркоче грім ковальні Бога, стоять вої з кісьми до плеч, рука сивілого сварога, кує арею моцний меч. І ось знаряддя вже готове, відблиснув меч в люстрах небес, меча окроплена покрова, а рік на рік його черкес. На посір перунова полка підіймає меч Арея Рука. На могутній дух, на захист нам, на погибель злим підступним ворогам. Гримне небо і тремтить земля, меча Рея Русь з неволі визволя. На Вкраїні хай пощезне враг, меча Рея поверне нам рідний стяг. Черкес чарівний меч Арея тримали тури Святослав, не раз Арату і Борею, і Русь він щиро захищав. Тримав Гатило богом даний, тримали витязі князі, тримали лицарі гетьмани, а зараз він в твоїй руці. На позір Перунова полка підіймає меча Реява рука. На могутній дух, на захист нам, на погибель злим підступним ворогам. Гримне небо і тремтить земля, меча Рея Русь з неволі визволя. На Вкраїні хай пощезне враг, меча Рея поверне нам рідний стяг. На позір Перунова полка підіймає меча Реява рука. На могутній дух, на захист нам, на погибель злим підступним ворогам. Гримне небо і тремтить земля, меча Рея Русь з неволі визволя. На Вкраїні хай пощезне враг, мечарея поверне нам рідний стяг.
Незалежна моя батьківщина, я борюся за тебе щодня. Ти для мене, як матір єдина, Богом дана нам рідна земля, духом сильна і вільна країна. Ти, як квітка, завжди молода, не здолати тебе, Україна, згине клята ворожа орда. Незалежна моя Україна, ми здолаємо всіх ворогів. Буде жити квітуча країна, без загарбників та без катів.